Житлове будівництво після кризи – це масштабні проекти, ландшафтний дизайн і вигідне розташування. Локація залишається одним із головних аргументів під час вибору нерухомості. Однак покупець став вимогливіший. Будинок «Свічка» посеред мікрорайону панельних домів його не влаштовує.
Забудовники зводять престижні житлові комплекси з інфраструктурою. Це більше подобається покупцям. RiverStone – саме такий комплекс на Дніпровській набережній поблизу моста Патона. Відповідно, і зонування території для комфортного життя. Громадська, автотранспортна і окрема для відпочинку.
Мы создали прекрасную парковую зону, вот, с мотивами в духе английских садиков. Вот. Мы создали набережную красивую, которая будет использована для прогулок жителей данного комплекса, так и всего микрорайона.
Нові тенденції у проєктуванні самого помешкання, кажуть автори RiverStone, це високі стелі та квартири-конструктори, що можуть бути об'єднані між собою, а наповнення стін з екологічних матеріалів.
Для народа кирпич — это лучше, чем тоже там пеноблок, газоблок, который идет все-таки химическая обработка материала. В данном случае у нас использован действительно природный материал, глина в народе, которая просто термическая обработка, формы.
Набережна з причалами для яхт і ресторанами. Зовнішнє оздоблення будинків відповідне. Прозорі фасади, що відображатимуть небо і більше пасуватимуть до річкового пейзажу. Весь комплекс RiverStone матиме спеціальне художнє освітлення, що створить яскравий силует вночі.